Привітанечка, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні я хочу поговорити з особливою гостею, яку я дуже люблю на каналі Прогноз. Звати її Людмила Степанівна Хомутовська. Вітаю вас, пані Людмила.
Добрий день.
Людмила Степанівна, в мене на каналі така розмова, вона відрізняється від прогнозу тим, що тут ми так по-домашньому сидимо, да? Говоримо про своє, про те, що нам найбільше болить. І от коли я з вами познайомилася, вас всі звикли бачити тарологом, так, коучером, майстром, але я знаю, що ви працюєте в досить таких потужних техніках, це регресологія. Ви дуже добре знаєте, що таке НЛП-програмування, і ви працюєте з родовими практиками. Це дуже велика праця, коли людина може дійсно на 180 градусів змінити свою долю завдяки тому, що може покопатися в своїй родословній, в своїх звичках. Як взагалі от регрес, НЛП впливають на родові практики?
То, в принципі, тут все на все впливає. Знаєш, якщо ми беремо регрес, то він працює з тим, що ми можемо піти в попереднє життя, в минулі, і там зрозуміти свої проблеми і почати виправляти в сьогоденні. В регресі ми можемо працювати на рівні того, що відбувається зараз, наприклад, коли ми зустрічаємось з кимось, і це стосується всіх людей. Когось ми зразу любимо, а до когось відразу. Здавалося, бачимо людину перший раз, а чому в нас така відраза? І регресологія теж дає на це відповідь. Якщо тобі в попередньому житті відтяли голову, то чому ж ти будеш йому посміхатися? Розумієш, глибинна пам'ять вона є, і це впливає на систему, тому що родова система – це найбільша система, вона якби система, яка відповідає за приходження життя на планету Земля, це можна назвати ліфтом, який це все проходить, і душа, яка йде саме на це втілення, умовно домовляється з родом, для чого роду потрібно нас сюди впустити, тому що рід хоче теж свої якісь преференції і підкидає щось, що не вирішено в роді на цю людину, і вона може це виправити. І таким чином вивільняється енергія, яка йде на слідуючі покоління. Тут всім є вигода.
Угу. Дуже часто я чую від людей, що вони не готові зайти до регресу, бо вони бояться.
А мало ли ми можемо якусь заразу в регресії підчепити. Ой, а вдруг я щось побачу і потім мені буде погано. Ой, а я не готовий, може я там щось таке погане зробив. Взагалі, який сенс заходити до регресу і ось ці страхи? Чого насправді бояться люди?
Ну, насправді люди бояться самих себе, якщо сказати глобально. Чи можуть вони там щось підхопити? Ну, якщо вони так хочуть, то дійсно можуть. А загалом регресія – це ж індивідуальна практика, яка робиться регресологом під контролем регресолога, а людина ходить і бачить сама. Її тільки ведуть і видьоргують, тому що людина, яка заходить в регресію, воно настільки там відбувається дуже багато подій, відбувається зміна сценаріїв, що зайшовши кудись, людина просто вся туди, вся в цих процесах, і її видьоргувати потрібно, тому що до нас же заходять, є в людини якісь проблеми, і завдання регресолога довести до вирішення проблеми. А людина може на першому повороті залишитися, бо їй цікаво, як вона жила, з ким вона там жила, як там відбувалося, нам потрібно далі. Так що насправді, як і все останнє, це надумані страхи людські, і тут немає того, що тут треба боятися. Але я кажу, кожному своє, кожен вибирає те, що вибирає.
Людмила Степанівна, ви працюєте одночасно НЛП і регресологія. Чи є такі практики, які за допомогою НЛП-програмування можуть в процесі регресології змінити спогади людини, переграти певний сценарій? Ну, наприклад, людина в минулому житті була ображена через те, що її там вбили чи осудили незаконно, чи чогось її позбавили. І вона переграє цей сценарій, заміщуючи свої спогади. Ось якщо є така практика, то як вона працює? Це не самообман?
Ні, дивися, там є змінення особистої історії, якщо ми йдемо в НЛП. Про що ця практика? Наприклад, людина, яка була в травмі, вона програє життя згідно тієї травми. Наприклад, давай, всі люблять приклади. От, наприклад, вийшла я читати віршика, десь там запнулася, і потім людина боїться говорити все життя.
За допомогою змінення особистої історії повертаємось в той час, усвідомлюємо, приймаємо. Це насправді те, що працює психотерапія. І якби змінюємо, а як би змінилось твоє життя, якби ти тоді не попав в цю ситуацію. І таким чином ми закінчуємо зовсім іншою людиною, з іншими ресурсами. І зразу після практики людина бачить, що пішли енергії, тому що розпакувалось. Кожна травма за собою несе зміну енергії. Чому? Тому що травма настільки велика, що наша психіка починає всю свою енергію витрачати на травму. А таких травм в нашому житті було дуже багато. І десь
Чи може людина завдяки регресології самостійно відновити своє енергетичне поле?
не за одну сесію, але загалом може. Загалом може, тому що дуже багато саме походів в регресологію, коли ти розумієш, що не та людина, наприклад, винна в те, що відбувається з тобою, а сам винний, і людина починає по-іншому відноситись, по-іншому діяти, і вже в нас один із рівень енергетичного поля, як ментальне поле, вже змінюється. Так що все знову ж йде від того, наскільки людина пророблена, наскільки вона розуміється на тому, що з ним відбувається.
В кожної людини є певний дар. Хтось може відчувати, хтось бачить сни. Жінки відчувають більше, ніж чоловіки. Ми просто схильні до містики, у нас дуже розвинена інтуїція, чоловіки, вони більш такі, більш прагматичні. Але коли ми починаємо спілкуватися з деякими майстрами молодими, вони кажуть, я хочу відкрити свій дар і не знаю, як це можна зробити. І от деякі навіть звертаються до регресології. Чи правда те, що ми самі своїми страхами блокуємо свій дар? Якщо так, то як це відбувається?
Ну, дивлячись, який дар. Що таке дар? Ну, потрібно для початку зрозуміти, що таке дар. Дар – це те, чому ти вчився в попередніх життях. І тому в нас, якщо ти так гарно малюєш, то це не через те, що ти такий здібний, а через те, що ти вже таким чином вже вчився і тобі дається це легко. Так що забрати дар через регресологію можна, якщо ти в попередньому житті цим володів, через що є дуже велика кількість описаних фактів, що людина після травми починає розмовляти іншою мовою, починає грати, малювати, писати книжки. Та ж російська письменниця Дар'я Донцова, якщо ви послухаєте, вона почала саме після клінічної смерті писати свої детективи. І цих, насправді, випадків дуже багато, але ще раз я Якщо ви це пройшли в попередньому житті, то тоді так це можна витягти.
Тобто, якщо людину цікавить, які в неї є таланти, які в неї є дари, за допомогою регресології можна побачити, чим ти володів. Тобто регресологія – це не тільки про страшне, якась шокова терапія. Ні, це може бути і щось корисне, так?
Ну, регресологія, ще раз кажу, там немає директивного гіпнозу. Що таке директивний гіпноз? Коли тобі кажуть спать, ти впав і нічого не відчуваєш. А регресологія йде через транс. Людина закриває очі, її чуть-чуть підрослаблюють і весь час з нею на діалогі. Не на секунду її провідник, саме регресолог, не залишає, він весь час з нею. Так що не треба придумувати страхів там, де їх немає.
Як же розібратися і звести думки докупи? Получається, ми приходимо на цю землю, наша душа перероджується з там роду в рід, з країни до країни. Ми мандруємо цим світом, отримуємо певний досвід. І от ми прийшли в родову систему. А це, виходить, ми скористалися каналом, який вивів нас знову в нове життя на цій землі. Як наша душа і рід між собою комунікують? І чи залишається ця комунікація після того, як ми помираємо?
Може залишатися, може ні. То, наприклад, якщо йде на саме в це втілення засновник роду, і є такі техніки в регресології, і дійсно, що ця людина, коли приходить саме в цей рід, вона має і більший вплив, і більше талантів, і більше сил, і більше енергії, і його якби всі підтримують, на руках несуть до чогось того, що має відбутися. Але в рід можуть приходити і люди сторонні, для яких важливо там прожити якісь свої історії для того, щоб душа вийшла на інший рівень, а вийшовши душа на інший рівень, вона якби проторює доріжку майбутніх поколінь про те, що вони можуть виходити на інший рівень. Наприклад, живемо ми всі в селі, і вже всі звикли, ніхто нікуди не їде, і всі ми говоримо з переконаннями, що де народився, там і пригодився. Потім приходить людина в цей рід, вона вийшла, переїхала в місто. І здається, що це взагалі нічого, але насправді для саме родової системи це як доріжка, яку прокладають місто. І ті люди починають роз'їжджатися, і таким чином вони мають більше сил, більше обов'язків, більше енергії. І це оце така поступова Саме дорога до верху, вона йде через розвиток. І можете згадати в своїх родах людей, які виривалися десь наверх, чи вони ставали письменниками, чи вони добивалися якихось певних результатів, і за тими людьми вже якась кількість людей випригує знову далі. А вже їхні, взагалі, хто йде за ними, слідуючі покоління, вони вже там народжуються, вони вже якби стопорять це місце, вони говорять, це вже наше, да ми завжди були москвичі, <laughs> розумієте? І оце таким чином воно і відбувається.
В мене таке питання, чому роди занепадають? От занепад роду, що це за феномен? От буває так, бабусі, дідусі добилися всього, діти більш-менш, онуки просто треш.
А після цього кажуть, не вір у карму, правда? Тому що дідусі, бабусі десь перейшли закони, і пам'ятаємо, що закони, вони мають певну кількість років для їх реалізації, і ми бачимо саме те, що вони не виконали те, що повинні були виконати, і вже там дідусі, бабусі були хорошими, а діти наркомани, алкоголіки всі поспивалися і нема нікого. Так що це більше про те, що а що наробили ті дідусі і бабусі в своєму роду. І ще якщо рід слабкий, рід вимирає не так швидко, рід вимирає десь на протязі 100-200 років, коли починають там, перестають, верніше, народжуватися діти, і так, дивися, їх і не стало. Тому що в роду теж є своє завдання, і якщо душі не виконують свої завдання, те, що вони пообіцяли, то і рід виходить з цієї орбіти. Народжується якісь нове.
Що відбувається з силою роду, з родом, який вимирає? Куди йде ця енергія?
Ну, хтось же там точно залишився, да? І це як про еволюцію. Залишився один, воно туди передається.
Тобто вся енергія роду фокусується на одній людині.
Так і починається все спочатку.
Бувають випадки, коли людина має дуже погані стосунки зі своєю родовою системою. До прикладу, були в мене випадки в практиці, коли люди казали, я зрікаюся свого роду. Я не хочу від них мати ні благословення, ні там бонусів якихось, нічого абсолютно. От просто баста, все, не хочу. Як тоді це працює? Як людина, вона обнуляється, відмовляється, чи прилітає людині за це карма? Чи виходить вона свідомо з родової системи?
В будь-якому випадку, як би вона не вийшла з системи, вона втрачає одну частину себе. Тому що навіть якщо нам здається, що якийсь наш рід не ок, там є певна сила, яка точно є. І це все метафорично дуже схоже на два крила. І ми беремо собі, обрубуємо одне крило, говорячи, що я справлюсь. А хто бачив живу курку, то ви пам'ятаєте, що підрізавши тільки пір'ячко, курочка вже літати не може. А далі вже додумайте самі.
Коли родова система викидає людину, як це відбувається і чому?
Так, викидають родину, і це насправді дуже важка травматична ситуація, тому що ми всі соціальні, і нам важливо, щоб ми були поряд. Це генетичний код. Чому? Тому що якщо залишити людину саму, то вона раніше не виживала. Це зараз може знайти квартиру, там виживати і так далі. А колись це була людина, яка викидалась взагалі не могла вижити. Так що це в нас взагалі щитується дуже погано, і якщо в нас відрікаються від подібних людей, і ці люди, ну дай Боже, не пропадають, а залишаються, рід теж насамперед теж втрачає якусь кількість сили, тому що рід – це не одна структура, а в роді ми всі, от люди, я не знаю, який ваш рід, ну, у мене величезний рід, і що мами, що батька, напевно, живущих більше 200 чоловік. І кожна людина, вона як струмочок, яка живить цю ріку. І не факт, що цей струмочок не міг стати рікою, яка потім буде живити. Так що, на жаль, це теж не дуже правильно, хоча люди зрікаються. Є дуже багато технік, коли потрібно відновлювати саме оці стосунки, забирати в систему, тому що в роді получається тоді така самозамінна система, як вона з'являється. Наприклад, дівчинка починає проживати історію життя тітки, яку рід викинув. Да? Там тітка була не потрібна, займалась з чоловіками і так далі. І тут, здавалось би, пройшло 3 покоління, а ця дівчинка не знала, не чула і не бачила, вона починає вести себе так само. Інформація, енергія ніде не дівається. І її потрібно прожити, її потрібно усвідомити, прийняти кожного свій вибір, і кожен живе в тому праві, в якому він вибирає.
За радянських часів була дуже така актуальна тема, це десь 50-ті, 60-ті роки, Коли почався бум неприйняття дітей до родової системи. У нас раніше як було в Україні? Вагітна жінка, ну то й добре, 1, 5, там де п'ятеро, там і семеро, і восьмеро. Тобто дітей було багато. А з радянських часів почався такий тренд, що люди почали розводитися. І розлучення стало абсолютною нормою. Ба більше того, люди почали говорити: ой, нащо ти будеш родити? Якби не ця дитина, ви б розвелися і були б щасливі. І виходить, що одна родова система батька, що родова система матері, дитина ще не з'явилася, вона тільки в мамі, душа тільки прийшла в це життя, вона тільки матеріально втілюється, зароджується, а її родина вже сприймає як обузу, як щось таке важке. І потім це програється в майбутньому житті. Тобто дитина приходить і вона вже відчуває, що світ її не любить. Можливо, потім родичі і змінюють ставлення, але дитина вже відчула цю травму. От як часто до вас звертаються з такими проблемами і що робити, якщо ти був небажаною дитиною в родині? Ти ж не винний.
Насправді це взагалі одна із топових тем, коли травма відчуження, травма неприйняття, і це переживається людьми, тому що вони не можуть взагалі щось зробити своє в цьому житті, тому що вони весь час сприймають себе як тими, хто мають мало енергії, мало сил. Навіть працювала на цьому тижні із жінкою, яка розказувала, що мама винила новонароджену дівчинку в тому, що а я за тебе зламала кар'єру. І оце в цій жінці вже до 40 років, а вона ще в тій травмі. Так що насправді це дуже серйозне питання, і його треба пропрацьовувати, бо людина знову ж витрачає всі свої сили на боротьбу з тією мамою, яка сказала дурню. Може, вона зараз вже так не думає, звісно, що вона не думає, бо сама була молода дурна, але оця помилка, відчуття, вона накладає слід на психіку, на енергетику і на життя, і на здоров'я жінки. По здоров'ю, якщо взяти, там вже будуть все, що зв'язано з яєчниками, пам'ятаємо, що яєчники відповідають на за продовження роду, і на автоматі там теж є свої програми, що на це впливають.
Дуже цікава ситуація. Так іноді бувають в деяких родинах, що, наприклад, є роди, в яких чоловіки помирають до 50 років за таких дуже дивних обставин. Є родини, де жінки, там мати, доньки і потім їхні доньки, всі хворіють на жіночу онкологію. Що це? Це родове прокляття, чи це якийсь недостаток виховання і якась травма, яка передається з покоління в покоління?
Я б його не назвала родовим прокляттям, я б його назвала сценарним планом. Чому? Тому що тут іде кодування, перш за все, тому що це ж розказується в роду. І тут є таке в нас НЛП цим займається самокодування. Коли я собі ставлю програми, що я не доживу до 50, і людина починає туди звертати увагу і якось мимоволі починає керувати своїм життям. Це треба розбиратися, це доволі серйозна робота і довга.
Угу. І ще одне дуже важливе питання стосовно роду. Зараз активно пропагується корекція карми роду. Наскільки це є правильним коригувати рід? Ну, ти ж не можеш брати на себе відповідальність за бабцю чи за діда. Вони прожили своє життя, в тебе свій власний досвід. Наскільки це правильно, хто ти є такий, щоб судити там бабусь, прабабусь, чи там до 21-го коліна, ти взагалі не знаєш, яке там було життя, про що вони мріяли, про що вони співали, що вони хотіли в цьому житті. То як ти можеш їх судити чи щось їм там виправляти? От що мається на увазі, коли кажуть, треба відкоригувати рід? Що це насправді?
Я проти цих практик, тому що в будь-якому випадку ми ті, хто прийшли, і завдяки саме цьому дідусю чи бабусі ми вижили, ми народилися, і треба розуміти, що ніхто нікому нічого не винен, ми повинні приймати життя просто так, як воно є. І я думаю, що не хочу не казати нічого про майстрів, але я думаю, що це недосконале знання системи роду, і вона, оця пропрацювання карми роду йде проти всіх правил, всіх постулатів, всіх навчань, але я ще раз кажу, кожному своє.
Тобто ми не маємо права пробачати бабусю чи дідуся, бо це автоматично виходить, що ми їх як засуджуємо, правильно?
Ні, дивися, засуджувати ми, в принципі, можемо, бо ми люди. Але оця тема, що я головніший, чим бабуся чи дідусь, вона неправильна. І там, якщо беремо по системі роду, то так, дідусь і бабуся головні. Але якщо ми беремо по тій же системі роду, кому більше дається енергії, то енергії дають тому поколінню, яке народжує дітей. І якщо, наприклад, я народила своїх дітей, а зараз в мене діти, які народжують дітей, то звісно, що вся енергія переходить їм саме через те, що вони можуть ще народити, привести в цей світ енергії. І це про саме поплюження таких якихось духовних законів. Я ще раз кажу, засуджувати ми можемо, але не історія того, що я що я маю право там щось зробити. Тобі передали життя, ти передай стільки життя, ти виживи в тих умовах, і не факт, що ти будеш в якомусь кращому положенні.
Людмила Степанівна, працювати з родом дуже цікаво. І останнє запитання. Всі майстри, коли діляться досвідом, вони його перш за все проживають на собі. Бо неможливо дати людині практику, яку ти не випробував на собі. Скільки тривала ваша особиста робота з родом? І ваша особиста робота з собою?
Ну, моя робота з собою йде сьогодні, вона весь час йде, вона не змінюється. І якщо хтось скаже, що я себе попрацював, то я не повірю, тому що щось піднімається. А якщо ми беремо саме систему роду, вона якось так цікаво йде. Спочатку, як в мене це все включалося, то я взагалі дуже багато працювала. Потім воно якби підзатихає, на певному колі воно знов повертається трошки. І зараз я знову на такому етапі підзатихання. Не факт, що я не буду далі працювати, але йде розвиток і душа розвивається. Це вічна тема. Я думаю, що цього не можна якось не зупинити, не пропрацювати. Ми приходимо в це життя працювати, ми приходимо отримувати досвід. Так що, ну, це точно не про відпочинок, поки ми живемо.
Шановні глядачі, ви знаєте, якщо порівняти людину і її розвиток душі, то людина – це берег, а розвиток душі – це хвиля морська. І от цей розвиток на берег напливає і спадає, напливає і спадає. Це абсолютно нормальний процес. Його ще називають в духовному розвитку напливи і відпливи, відкати. І це є, коли тобі вже розвиток стоїть поперек горла, ти кажеш, все, я хочу пожити звичайним людським життям, варити борщ, ходити в кіно, тусити з друзями. Мені вже надоїло це медитування, ці практики, дайте відпочити, вже геть чути не хочу. Проходить місяць, другий, і тебе воно все одно зве, бо якщо ти вже став на цей шлях, то він в тебе буде дуже тернистий. Але ми сюди прийшли для того, щоб трансформуватися. Тому, шановні майстри, якщо стоїте зараз на порозі нових відкриттів, в собі в тому числі, я вам раджу переглянути сторінку пани Людмили Степанівни в Інстаграмі, її Ютуб канал. Там є дуже багато цікавих практик, цікавих технік. Пані Людмила проводить регулярні ретрити, регулярні майстер-класи, навчання, лекції. Взагалі, якщо ви не плануєте навіть цим заробляти на життя і це не є ваш життєвий шлях, ви не просто так подивилися це відео. Напевне, час замислитися, на що я сюди прийшов, що мені робити. Тому я раджу переглянути, ознайомитися, відчути серцем. І якщо то ваше, будь ласка, розвивайтеся, практикуйте і відкривайте нові грані. Людмила Степанівна, я вам дякую, знаю, що ви дуже завантажена, але ви все ж таки прийшли до мене на канал, збулася моя мрія. Приходьте до нас ще.
Добре.